І він вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну, а за ним пішли учні його. Оливкова гора була одним із улюблених місць Ісуса, куди він зазвичай приходив з особливою метою.
Гефсиманія – це місце, де Господь Ісус віддалявся від усього, щоб присвятити час спілкуванню з Отцем. Він спускався, проходив через Кедронську долину й приходив сюди, у Гефсиманію, де не було нікого, лише оливкові дерева. Він обирав духовне життя. Він залишав місто, полишаючи все те прекрасне, заради чого люди приходили до Єрусалиму. Господь Ісус залишав Єрусалим й приходив сюди, бачачи такий самий краєвид Єрусалиму, який ми зараз бачимо, щоб молитися.
Мій батьку.
У цей момент він полишав земне царство Єрусалиму, щоб обрати Царство Боже, царство свого Отця.
Мій батьку.
Господь Ісус залишив нам тут урок. Передусім, це наші стосунки з Богом.
Шукати передусім Царство Боже означає ставити на перше місце спілкування з Ним, знаючи, що всі інші речі є наслідком цієї близькості. Гефсиманія далека від усього і всіх. Це місце близькості з Богом, де можна відкрити свою душу та почути Його голос понад усі інші голоси. Місце, де можна розв'язати проблеми своєї душі та отримати те, що і справді потрібно. Незамінні моменти для життя, яке на 100% залежить від Бога, живучи досконалою волею Отця.